Вітаю на Favorite Channel. Сьогодні у нас розпаковочка такого чудового ліхтаря від торгової марки Xiaomi Nextool шість в одному. Поставляється в картонній коробці. Пропоную розпакувати і подивитись, як він виглядає. А ти не забувай підписатись на канал, щоб не пропустити наші наступні відео. Дякую. Ось так ліхтарик виглядає. Логотип. Даний ліхтарик має можливість працювати як пауербанк. Можна підзарядити крізь свої гаджети. Зарядочка Type-C. І силіконовий шнурок для транспортування. Має вбудовані магніти і додатковий ліхтар. Це перше положення, друге, третє. Також є зум. Потужно світить ліхтарик. Це освітлення бокове працює також в декількох режимах. Перший режим. Це перший режим, другий режим, третій червоне світло, п'ятий ось такий режим.
Класний ліхтарик, друзі, мені він дуже подобається. Металевий корпус, приємно його тримати в руках. На максимальному положенні є невеликий нагрів. Маємо отвори для охолодження на корпусі. Дуже класний ліхтар. Хто мріяв і хотів придбати, друзі, рекомендую. Продемонстрував вам режим тривоги. В цьому ліхтарі також є дана функція режим тривоги.